Я вітаю вас на уроці української мови в третьому класі. Тема нашого уроку – наголос. Правильно наголошую слова. В підручнику це сторінка 68-69. Зручніше сідаємо, урок рідної мови розпочинаємо. Розпочинаємо з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, за яким ви працюєте, буквосполучення, Катерина і вислів «З Катерини зима візьме не голодом, то холодом». Поставте відео на паузу і запишіть цю приказку. Навчимось правильно наголошувати слова. Сьогодні, принаймні, ми спробуємо, познайомимося з наголосом і будемо вчитися наголошувати слова. Давайте пригадаємо, наголос – це посилення голосу на одному зі складів слова. В українській мові наголос є вільним, тобто може стояти на будь-якому складі слова. Осінь, завдання, черговий. Слово осінь стоїть на першому складі, завдання на другому, черговий на третьому. Тобто наголос є вільним. Він може стояти як на першому, так на другому, або на третьому, на четвертому і так далі. Прочитайте виразно вірш Наталії Трохим. Походила осінь містом, насмітила жовтим листом, всюди листя натрусила, забавлялась, залишила. Вітер листя підхопив, покружляв і теж лишив. Видно, вирішив, дарма, прибиратиме сама зима. Випишіть перше речення з вірша. Перевірте написане за підручником, поставте наголос у словах. Ми записуємо речення «Походила осінь містом, насмітила жовтим листом, всюди листя натрусила, забавлялась, залишила». І виставляємо наголоси. Щоб легше знайти наголоси, треба слово погукати. Походила осінь містом, насмітила жовтим листом, всюди листя натрусила, забавлялась, залишила. Можете навіть як співаючи, ви почуєте, де поставити наголос.
Прочитайте слова вголос і давайте виставимо наголос. Отже, дрова, виразно, сантиметр, листопад, предмет, читання, кілометр, ходжу, беремо, донести, була, живемо, новий, олень, подруга, посередині. Поставте відео на паузу і навчіться читати ці слова правильно. Далі наше завдання – записати спочатку слова, в яких наголошений перший склад, далі другий, потім третій і підкреслити ненаголошені склади. Отже, спочатку ви пишете слова ті, в яких наголошений перший склад. Ну, наприклад, дрова, перший склад наголошений, це слово будемо писати в перший стовпчик. Далі виразно, другий склад наголошений, це буде другий стовпчик. Сантиметр, третій стовпчик. Так? Далі листопад. Рахуємо голосні 1, 2, 3, третій стовпчик. Предмет 1, 2, другий стовпчик. Читання 1, 2, другий. Кілометр третій. Ходжу другий. Беремо третій. Донести 1, 2, 3. Рахуйте голосні, і вам буде легше визначати, який стовпчик записати. Була, другий. Живемо, третій. Новий, другий. Олень, перший. Подруга, перший. Посередині 1, 2, 3, третій голосний, третій наголошений склад. Щоб легше рахувати, рахуйте голосні звуки. Ми знаємо, що в слові стільки складів, скільки голосних. Відповідно, 1 перший, да, 1, 2, 2 голосних, 2 склади, 1, 2, 3, другий наголошений, другий склад, другий стовпчик. Поставте відео на паузу і закінчіть написання цієї вправи.
У чешській, ісландській та естонських мовах наголос завжди на першому складі слова. У французькій, вірменській, узбецькій мові на останньому складі, а в польській і грузинській наголошений передостанній склад. Ми з вами сказали, що в українській мові склад є вільний, може стояти на будь-якому. Наголос є вільним, може стояти на будь-якому складі. Далі відпочиньмо. Наголос то зовсім не дрібниця. З наголосом вірно подружи і відкриє слово таємниця образи, образи, образи. Від того, як стоїть наголос, змінюється, може змінитися значення слова. Отже, слова написані однаково, але мають різний наголос, і від того змінюється значення слова. Образи, образи, образи. Образи – це значення образи природи, так, в художників, якщо в нас стоїть наголос на першому складі. Образи – це коли люди один на одного ображаються. Так? І образи – це ліки святих, так, на зображення на іконах. Наголос може змінювати значення слова чи його форму. Прочитаємо слова в кожному стовпчику і порівняємо. Орган і орган. Орган тіла людини, орган – музичний інструмент. Приклад і приклад. Приклад математичний, приклад на зброї. Озера. Озера і озера. Немає кого чого озера, але багато озера. Пісні, пісні. Не чути пісні, голосні пісні. Дорога і дорога. Дорога – шлях в значенні, і дорога – це серцю мила. Дзвони і дзвони. Дзвони – це на дзвіниці, а дзвони – телефонуй. Так? Поставте питання до слів, поясніть їхнє значення. Наведіть свої приклади, як наголос змінює значення слова. Запишіть. Що ж таке орган? Найбільший духовий клавішний музичний інструмент, що складається з набору труб, у які надходить повітря. Ось зображення органа.
Подумайте, як правильно наголошувати виділені слова. Поясніть свою думку. Гірко плакати. Яскраві плакати. Мала дівчина. Мала друзів. Цікаві книжки. Немає книжки. Рідні сестри. Малюнок сестри. Зарахувати очко. Заплющила очко. Рухатись на захід. Захід сонця. Можливий подвійний. Шовкова білизна, білизна снігу. В залежності від того, де буде стояти наголос, зміниться значення слова. А далі запишіть ось такі слова. Спробуйте виставити наголоси. Алфавіт, алфавіт, помилка і помилка, <clears throat> також і також, комбайнер і комбайнер, мабуть і мабуть. В українській мові існують слова, які мають два наголоси. Подвійний наголос. Це означає, що слово буде правильно звучати і в значенні звучання алфавіт, і в звучанні алфавіт. І так само з кожним цим словом. Ну, наприклад, завжди і завжди. Так само буде. Да, деякі слова в українській мові мають подвійний наголос. Завжди і завжди. Ваше домашнє завдання вправа 6 на сторіночці 69. Складіть і запишіть три речення за світлиною. Позначте наголос у всіх словах. В кінці уроку оцініть, як вам працювалось. Я вам дякую за вашу роботу. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!